Майбутній президент України. Так.
Якби я був президентом України, я б зробив би гідні зарплати та пенсії людям. Якби я був президентом України, я б вложив свій вклад в розвинення Збройних сил України. Я б зробив би безкоштовну, якісну медицину. Найбільше уваги я приділяв би навчанню, тому що країна без навчання — це ніяка країна. Я б зробив би нашу країну найкращою державою. Я б зупинив війну на Сході. Якби я був президентом України, я б, щас. Якби я був президентом України, я б змінив би владу та поставив тих людей, які гідні нашої держави. Якби я був президентом України, я б дотримувався своїх правил та зробив би так, щоб в нашій країні
все було добре. Да, все було добре, молодці. Молодець. Дякуємо.